Здуття, важкість після їжі, гіркий присмак у роті. Знайомо, це ті сигнали, про які ваша печінка та жовчний міхур кричать вже давно, але ви їх чому-то ігноруєте. Чому так відбувається? Від неправильного харчування, стресу, не допивайте свою норму правильної води або зовсім її не п'єте, малорухливий спосіб життя, і все це блокує нормальний відтік жовчі. У результаті ви отримаєте проблеми з травленням, поганий стан шкіри, втому і ризик серйозних хвороб. Але вихід є: програма «Жовчовідтік» – це комплексний підхід до здоров'я печінки та нормалізації жовчовідділення. Що входить у програму? Перше – це правильна біодоступна вода, основа програми. Вона насичує організм важливими мінералами, нормалізує водно-сольовий баланс і сприяє виведенню токсинів. Другий продукт – це лецитин, підтримує та відновлює клітини печінки, допомагає у відновленні її функцій. Третій продукт – це артишок, природний детокс, що знімає важкість після їжі та сприяє очищенню печінки. Четвертий продукт – це метастік, покращує роботу травної системи, усуває здуття та дискомфорт. П'ятий продукт – це зеферан, знімає запалення та активує нормальний відтік жовчі. Завдяки цим компонентам ваша печінка та жовчний міхур отримують все необхідне для здорової роботи, а ви відчуєте значне полегшення вже через кілька тижнів.